Це в нас з начиночкою. З чим тут я робила цукерки, ложила ромашка і мармеладки. <laughs> Мармеладка так і лишилася. Але дуже смачно, прикольно з мармеладками. Желейки, мармеладки. Тісто майже як слойоне. На смак щось між як круасан, не круасан, пісочне, слойоне. Дуже смачно. Так, десь, може, зараз потраплю на шоколад. Зараз подивимося. О, є шоколад. Це ромашка, напевно, що, я так думаю. Там в мене було ще одна цукерочка каракум, але це, напевно, ромашка. Дуже смачно, дуже тісто так виходить і швиденько, і дуже смачно. Так, далі це в нас сир кисломолочний з цитрусовими. Не зовсім ще вистигло. От, сир тримається кубки, не розсипається, сочно. Ну, ніби як слойка виходить, ніби слойка, ніби як здобне воно. Ну, дуже класно. Я не знаю, чому я так давно не готувала з сирного тіста. Це ж завжди ж вдома той кусочок сиру є. А тепер дивимося, які помилки були. Це я була перша пекла. Поставила, в мене просто не сильна духовка. Я поставила сто вісімдесят, мені треба ставити двісті двадцять. В кого сильніша духовка, не треба. Що ми бачимо? Воно піднялось гарно все, потім воно осіло. Добре, що я зразу все не випікала. Далі підняла температуру вище, все добре підходить. Воно пропеклось, все, воно також смачне. Але нема тої слоїстості. Не крихке зверху, слоїстості нема, воно просто м'ягеньке. Тому зробила висновки, що моя духовка треба, щоб ставити вищу температуру. Дуже смачно. От. Воно таке прям повітряне, м'ягесеньке і разом з тим скоринка зверху хрустка, соковите. Дуже смачно. Будь ласка, на здоров'я, їжте, смакуйте і гарного всім дня! Так, з чого почнемо наше тісто? Сир кисломолочний, творог, цукор. Сюди додала також сіль. Додам сюди ще жовтки, вилью. Додам сюди ще, в мене тут йогурт, можна просто кефір додати теж. І зараз це все буду пробивати блендером до однорідної маси. Ось така однорідна маса у нас виходить.
Відставляємо. Беремо борошно. До борошна я тут додала розпушувач, зараз перемішаю. І додам маргарин і масло, і буду перетирати маргарин з маслом і з борошном. Можна на тертку натерти маргарин, ну, як зручно. Ось перетерли. На терточку я натерла. Можна руками перетерти, дивлячись, як кому зручніше. Тут не принципово. Просто з борошном має бути перемішано. І тепер сюди буду додавати нашу суміш. Все, що ми блендером пробили. Зараз я лопаточкою звідти все повишкрібаю і замішуємо. Замісили тісто. Ось таке воно трошки з фрагментами іде, ну, нашого тут ж масличка, маргарина. Хай так буде. Поставимо трошки його в морозилку, нехай трошки примерзне, ну десь на півгодинки, щоб нам було його легше розкочувати, щоб воно більш слухняне було. Так, це половинка тіста в мене, достала з холодильника. Це половина від рецепту. Кому багато, так і можете собі зразу весь рецепт ділити пополам і готувати. Я розділю ще його пополам. Ну, орієнтовно приблизно це в мене четверта частинка рецепту тіста. Можливо, якщо то весь рецепт, якщо брати, то буде комусь багато. Діліть пополам на чотири частинки. Наскільки зручно собі розділили всі інгредієнти, та й все. Розкачуємо тісто. Трошечки присипемо мукичкою і розкачуємо. Тісто має бути м'ягеньке, щоб не забивати борошном. Тепер розділимо наше тісто. Ну, собі, які ви хочете, щоб у вас були рогалики, чи більшенькі, чи менші. Якщо менші, на більше частинок ділимо. Так, і беремо отак, в сахарочок помакали і ставимо, тобто тільки верх цукрові.
Ну, можливо, хтось не дуже любить, щоб солодке. Ну, то можете собі і без цукру просто. Я люблю, щоб було солодке. Мені подобається, як воно виглядає і щоб воно солодке було. І беремо отак ці вершечки наші в цукор. Ставимо наші рогалики в духовку на сто вісімдесят градусів. Якщо в когось духовка не дуже сильна, ставте на сто дев'яносто, на двісті. Хвилин п'ятнадцять. Будемо контролювати, дивитися. Спеклись рогалики, дуже гарно виглядають. Я пекла двадцять п'ять хвилин. Тут видно, де погано закріпила, то, напевно, шоколадні цукерки. Будемо бачити. Ну що, виложимо на блюдо, почекаємо, щоб вистигли, і будемо дивитись, що то в нас вийшло. Гаряченькі, гаряченькі. У мене двадцять п'ять хвилин. Ну, я хотіла, щоб такі були рум'яні. Я люблю, коли зверху скоринка така хрумка. Якщо не любите таку скоринку, печіть менше, не двадцять п'ять-двадцять хвилин. Зробила начиночку, ну ще не зробила, значить, двісті п'ятдесят грам творога, цедра одного апельсину, цедра одного лимону і натерла десь пів чайної ложечки, чайну ложечку приблизно сік імбіря, ну я його люблю, столова, дві столових ложки цукру і на кінчику чайної ложки солі. Розкачуємо наше тісто. Розкачуємо приблизно прямокутник. Наскільки у нас там це вийде, робимо прямокутник, розкачуємо. Розрізаємо, нарізаємо на прямокутники. Спочатку візуально ділимо пополам, щоб воно у нас якось більш-менш рівно було. Потім це ще пополам і це пополам. Якщо я буду накривати вдвоє, чи це невеликі будуть, якщо половинка, і буду так накривати, напевно, можна так попробувати зробити. Так, по половинці. Так, нарізали, розрізали на прямокутнички. Я буду на одну половинку ложити начинку, другою накривати. Так, не дорізаємо до кінця.
Ось такі в нас заготовочки получаються. Зараз будемо ложити сюди начиночку і накривати. Ложечку нашого сиру ложимо. І будемо края защіпувати так, як ми вареничок защіпуємо. Просто зверху накриваємо другою половинкою і края скріплюємо, защіпуємо. Тісто м'ягеньке, піддається дуже гарно. Скріпляємо наші края. Потім ми ще помастимо зверху жовточком. Отак потім вирівнюємо. Так, ось так виходить. Зараз помащу жовточком. Змащуємо жовточком. Жовточок з молочком. У мене тут один жовточок. Так думаю, що мені має вистачити. Якраз, якраз, один жовточок, якраз, якраз. Все. Ставимо в духовку. Не знаю, хвилин двадцять п'ять, напевно, буде приблизно. Я завжди випічку, коли ставлю, перед тим, як пекти, я завжди перехрещую. <laughs> Це я так роблю. Ставимо в духовку. Ось наші пиріжки. Я не знаю, як назвати. Спеклися. Нехай вистигає. Будемо пробувати наші смаколики. І якщо все сподобається, будемо так і робити. Якщо ні, будемо далі рецепт коригувати.